В наявності Mercedes-Benz C триста Coupe дві тисячі вісімнадцятого року, повноприводний автомобіль в сірому кольорі, оригінальні легкосплавні диски, ледовська оптика лінзована. Машина має дуже гарний вигляд. На панорамі є безключовий доступ, контроль сліпих зон в дзеркалах. Салон у нього в тон автомобіля, світлий, повний електропакет, регулювання електричних і сидінь, і руля. Є пам'ять водійського сидіння, встановлена акустика Burmester. Музика в цій машині грає просто чудово. Датчик світла, датчик дощу, шкіряний мультируль. Е, оригінальний пробіг у машини сімдесят чотири тисячі триста вісімдесят дев'ять кілометрів. Покажу він-код для тих, кому цікаво, як вона виглядала з Америки. Передні сидіння ось так от складаються. Електропривод працює і можна тоді поміститися назад. Е, Високим пасажирам ззаду буде не дуже комфортно, але для дітей і для пасажирів середнього зросту місця буде достатньо. Чорна стеля, панорамний дах. По салону автомобіль в дуже достойному стані. Є система старт-стоп, є вибір режимів їзди, камера заднього виду, двозонний клімат, підігрів передніх сидінь. Це все в цьому автомобілі також присутнє. Як на мене, варіант дуже достойний. Знаходиться він в Києві, можливий тест-драйв, можлива перевірка його на будь-якій станції в межах міста. Запрошуємо всіх бажаючих до нас в гості. Місто Київ, вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.